Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хтось вчора скинув мені відео. Я його почала дивитися і записала собі основні тези, до кінця не додивилася. Справа в тому, що, за словами Луценко, Зеленський, Залужний та Умєров не хочуть озвучувати, оприлюднити реальні втрати, тому що українці важко сприймуть інформацію. А от. Так само, як і приховувалося колись початок війни, пам'ятаєте? І так, дивіться, я вже робила про втрати України, чи потрібно, чи не потрібно. Тут трошечки інакша інформація. Ось, Луценко ще сказав, що Україна втрачає 30 тисяч на місяць. Це, ну, якщо хто у кого з математикою нормально, так, хоча б на шкільному нижньому рівні цієї початкової школи, то може вирахувати, що це 1000 на добу. Це втрачає, це не значить, що вони всі загинули. Це мається на увазі поранені, які вибувають з лав тимчасово чи на постійній основі, якщо загинув, в полон теж ідуть, ну, потрапляють. Ось. Тому дивимося в загальному. Це, я вважаю, що це багато. От. Для мене це багато. От. У листопаді 23-го року журнал «Економіст» оприлюднив інформацію з посилання на американських посадовців, що українські втрати оцінюються в 190 тисяч, з них 70 загиблих. Що мене цікавить? Мене цікавить ось те, що, за словами Луценка, Зеленський, Залужний та Умєров не хочуть озвучувати, оприлюднювати ці втрати. Зараз ми розберемося, чи дійсно це є Зеленський, це є Залужний і Умєров. Чи дійсно, от ми їх зараз розберемо. Хто з них дійсно не хоче і приховує ці втрати. І так, Зеленський. Залужний за оприлюднення. От, Умєров зараз я докладу, тому що сонце це, в принципі, за Ну, сонце, ви знаєте, в принципі, за правду, за прояснення цієї ситуації. Залужний за оприлюднення, а от Зеленський за замовченням. От насправді, бачите, і тут диявол ще вийшов. Це значить такий наказ. А зараз ми подивимося, чому це він так? Да, він приховує. Угу. І він не тільки це, він все приховує. А ви знаєте, от не дарма хтось сказав, що, здається, Портніков сказав, що Зеленський, а знаєте чому? Тому що от люди, як ви сприймаєте Зеленського? Як президента чи як батюшку? Розумієте? Оце, що бісером вишивають і тому подібне. Це говорить про те, що ви відноситеся як до щось такого, що він ніби не з народу вийшов, Бог якийсь. Розумієте? От. І він відносно і до вас так відноситься, як до дітей. Ось тут. Тому він все. Це от, здається, Портніков сказав, що, звичайно, до дітей, як приховують від дітей все. Діти, розвивайтеся собі, все хорошо. От. І ось тут видно, дійсно, він приховує, щоб свій рейтинг. Щоб не втратити рейтинг, мої дорогенькі. Все я зрозуміла. Залужний – ні, Умєров теж ні. Я не бачу. Умєров, в принципі, підчиняється кому? Залужний підчиняється кому? От і весь питання. От і все питання. Тож, не зовсім правду сказав, як його, Луценко. От звідки ноги ростуть. І все. А що ще сказати? Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я і хотіла на це питання відповісти. Хто це все приховує? Ось якось так. Давайте тоді так. Оце те, що приховують, це шкодить Україні чи навпаки допомагає Україні вижити? От те, що приховують втрати, це шкодить чи ні? Зараз ми... Ну, ви знаєте, дивіться, а у нас жизнь хороша. Люди відчувають, але все рівно. Жизнь хороша, жить хорошо. Ой, а ми ж такі всі... Розумієте, людина втрачає страх, як би це сказати?
Зараз я поясню. Це шкодить. Я скажу, чому шкодить. Тому що людина не бачить небезпеки. Вона, ой, я така, у нас все хорошо, прекрасна маркіза. Оце, розумієте, карти показують, що люди легковажно відносяться до небезпеки. Тобто, але є люди, які от відчувають. Це, в принципі, знаєте, ще як можна це пояснити? Морок іде на країну, отакий туман, наводять туману. Ми живемо як в тумані. Це, в принципі, наражає небезпеку. Ми її не бачимо, небезпеки. А тепер інше запитання зараз. Якщо б навпаки, казати правду, що це змінить? Чи це буде на користь? Як будуть люди відноситися до війни? От відношення до війни у декого взагалі. А війна що є? Її закрили. Війна десь там, її немає. Ну, інколи там сирени, правда? Ну, звичайно, я не усіх під одну грібенку. Чому? Дослухайте завжди до кінця, перш ніж мене в чомусь звинувачувати. А ті, хто мають своїх родичів, наприклад, воюють, так? Знайомих воюють, ті, хто волонтери, ті, хто дійсно щось робить, ті, вони дійсно при справі, вони розуміють, що в країні війна. Вся решта у Буковелі відпочиває. В мене зараз запитання, чи дійсно це змінить, чи дійсно кожен буде розуміти, більшість людей буде розуміти, і як будуть відноситись до війни. Ну, дивіться. Да, як до свого. Більше буде патріотів. До речі, краще. Це буде краще, якщо будуть озвучувати. По-перше, це, розумієте, тут дуже хороші карти випали. Ну, я прямо, знаєте, отак. Це Україну згуртує. Оці всі карти показують, згуртує українців. У нас одна біда, у нас одна ціль, у нас одна ідея, ми патріотичні, у нас одна земля, одна Україна. Ось як я це бачу. І буде більше енергії, оця енергічна така карта, все буде, ну, куди увага, туди йде енергія. Енергія піде на допомогу. Це допоможе. Згуртує, коли згуртована країна, це допомагає. Не те, що от це хтось, ну, багато часто пишуть, не хитайте, не розгойдуйте, не розряджайте, не бунтуйте.
Ви слухали промову на Новий рік президента. Він вже кожного українця поділив. Ви повинні визначитися. Ви є ухилянт, ви є біженець, ви є українець, чи є ви військовий, чи ви ще хтось. Ми всі українці. Навіщо ділити українців на якихось непонятно суб'єктів? Розумієте? Оце моя особиста думка. В принципі, таро показало до того, як я висловилася. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за вашу підтримку, за вашу, якось, знаєте, своїми коментарями ви мене надихаєте, допомагаєте, тому що ви мені це все надсилаєте. Ось, останнім часом взагалі в мене чоловік захворів, не встигаю все, вибачайте, справимось. Прорвемося. Ось, бережемо себе разом до перемоги, і все буде Україна. Бережіть себе, на все добре.